Всім добрий ранок, це міні-влог зі мною. Сьогодні ми будемо намагатися приготувати міні-гарбузові гарбузи. Це типу ньокі, я побачила в американському тіктоці, і мені дуже цікаво це повторити, тому що це дійсно дуже незвично виглядає. Але перед цим мені потрібно піти купити цей гарбуз, поприбирати на кухні і зробити швидко рутину. Тому давайте приступати. Я вже перевдяглась, в мене такий довгий кардиган, я буду виходити в ньому. Дуже швидко нафарбуюсь, це буде лише тональний, точніше бі бі, і просто зачешу брови. Потім потрібно ще запустити пральну машину. І в нас за планами Єва, Нова пошта та продуктовий.
Вітаємо, ка пе «Ірландський», будь ласка.
Дякую. О, да. Сюди взагалі-то потрібно ставити гарбузове насіння, але я його забула купити. Очікування та реальність. Божечки. Ну ладно, давайте спробуємо. Дійсно, не вистачає ось цих хвостиків, вони не ідеальні взагалі. Мені здається, дійсно потрібно було додавати більше борошна, але що маємо, то маємо, зараз буду пробувати. Прям дуже цікаво, що з цього вийшло. Я взагалі таке не люблю, але це реально смачно. Ви знаєте, дуже смачний соус вийшов. Я вже зараз буду йти вмиватись та відпочивати. Всім дякую за перегляди. Муа!